У Стентон Хай.
Улюблений колір.
Фіолетовий.
Мій теж.
Так?
Так. А ким працює твоя мама?
Була вчителькою.
А тата в охороні?
Так, так. Колись був бійцем. Професійним бійцем, потім особистим охоронцем віп-персони, політиків, усе таке. Ем, так, працював деякий час на різних важливих людей, а тоді перевчився і став учителем філософії ем, в Іллінойсі. Я його часто навідував, але він був дуже розумним, дуже складним, неймовірно сильним. Він був просто неймовірним, а ще писав прекрасні вірші, так.
Вітаю.
А, вітаю, ви забули ноутбук в офісі, Есме попросила привезти.
Привіт, мамцю.
А чому не відправила кур'єром?
Краще було особисто, там чутлива інформація. Я поїхав поїздом.
Нова сукня? Сексуальна.
А ти працюєш з роботами?
Фу, ти що? Це огидно, тату.
Ні, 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 точно ні. Стажерів не допускають. Ні.
Тобі платять?
Так, так, звичайно. І я працюю в барі.
В якому?
А в Найнс.
А я танцюристка, станцювати тарантелу.
О, ні.
Ні, Ромі, припини.
Так!
У нас є плани.
Чудово!
Сядь, Норо, будь ласка.
О, ти маєш піти з нами в похід.
Ні, ні, все добре, я...
Ми йдемо в похід.
Ні, я вже поїду.
Лишайся, давай.
Ні, ні.
Ні, ні, ні,
Ні-ні,
Він має бути.
все добре, я піду.
заціниш наш маєток.
Там клас.
У тебе чудова сім'я. Такі милі, я теж колись так хочу.
Не заявляйся більше так до мене.
А? Я просто виконував роботу.
Моя сім'я – це все для мене. Більше ніколи, ніколи так не роби. Чекай, чекай, зачекай.
Ні, ні, я піду.
Просто зачекай, будь ласка, зачекай.
Відімкни дверцята, будь ласка, відімкни дверцята, випусти мене.
Добре, слухай, я хочу, щоб ти послухав мене. Нам треба заспокоїтись і поговорити про все це. Просто я...
Добре.
Я не чекала, що ти прийдеш до мене додому. І нам буде краще. Думаю, краще нам не бачитися поза роботою.
Відчепися, не чіпай мене. Ромі, слухай, я не хочу... Мені не потрібна дівчина, якщо ти цього боїшся.
Ні.
Бо ти зовні мені як мати, мене таке не цікавить.
Дякую.
Це правда, мені це не треба.
Я думав те, що ми робимо, ну, я вважав, що наші стосунки – це такі собі дитячі ігри, і це природно.
Оближ, ти, бляха, не дитина.
Та байдуже, випусти мене.
Ні. Ні.
Відімкни.
Ні.
Відімкни.
Ні.
Відімкни.
Ні.
Відімкни довбану машину! Ти мене вже, бляха, бісиш!
Добре, все добре. Гаразд. Чш.
Я не хочу біситись!
Добре.
Нащо ти мене змушуєш?
Так, послухай.
Ні, ти робиш...
Так, це спантеличує.
Так.
Так, тебе, мене, щоб це не було, я не знаю.
Так, звісно.
Але ти дуже юний.
Не юний. Не юний.
Юний.